Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. двадцять п'ятого грудня тисяча сімсот сорок першого року шведський математик і астроном Андерс Цельсій винайшов шкалу вимірювання температури. Якою ж вона буде цього дня у Тернополі і на Тернопільщині, слухаємо тернополян.
На Тернопільщині двадцять п'ятого грудня буде мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах місцями ожеледиця. Вранці та вдень місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від чотирьох градусів морозу до одного тепла, вдень п'ять-десять тепла.
У Тернополі двадцять п'ятого грудня буде мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах місцями ожеледиця. Вранці та вдень пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси морозу, вдень п'ять-сім тепла.
двадцять п'ятого грудня триста тридцять шостого року у Римі відбулося перше офіційно затверджене святкування Різдва. А цього ж дня, тільки тисяча дев'ятсот двадцять третього року, у Білому домі у Вашингтоні вперше засвітили новорічну електричну гірлянду. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви – перший серед кращих.